Вітаю вас, дорогі мої ромашківці! Доброго дня, сонечко ясне! Доброго дня, земле прекрасна! Доброго дня, дерева багряні! Доброго дня, квіти духмяні! Доброго дня, птахи голосливі! Доброго дня вам, люди щасливі! Сьогодні у нас заняття з природного світу. Ми з вами, дітки, продовжимо подорожувати екологічними стежками. І мова сьогодні піде про живу і неживу природу. Ми вже з вами про це вчили, і ви знаєте, що таке жива і нежива природа. Тож сьогодні я вас запрошую пограти в гру і закріпити наші знання.
Почнемо з того, що таке природа. Природа – це весь навколишній світ, що тебе оточує. Рослини, тварини, ліси, моря, гори, рівнини. Природа буває жива та нежива. Жива природа не може існувати без неживої. До живої природи належать люди, тварини, в тому числі риби, птахи та комахи, рослини, такі як дерева, кущі, квіти та трави, гриби, а також бактерії та віруси. До неживої природи належить сонце, місяць та зірки, вода, Гірські породи, повітря та хмари, ґрунт, пісок та каміння, планети, сніг, веселка, лід. А тепер пригадай разом зі мною, де є жива або нежива природа. Море. Так, це не жива природа. Мухомор. Звичайно, мухомор – це жива природа. Метелики. Це жива природа. Блискавка. Звісно, це не жива природа. А як згадаєш, піраміди до якої природи належать? Їх зробили люди, тому це рукотворні об'єкти. Слід завжди пам'ятати, що природа – наш спільний дім. І від того, як його оберігають, залежить здоров'я всіх його мешканців.
Дітки, для того, щоб нас продовжувала радувати, чарувати природа на нашій планеті Земля, ми повинні з вами завжди пам'ятати правила поведінки в природі. Перше. Не кричати голосно в природі. Не галасувати, тому що тварини і птахи можуть злякатися і покинути свої насиджені місця. Ніколи не розпалюй багаття без дорослих. Якщо вже в нас є вогнище, ми посиділи, відпочили на природі, обов'язково потушіть багаття. Зробіть це за допомогою дорослих.
Не залишайте в лісі, в парку, на березі водоймищ сміття. Відпочивайте лише в тих місцях, які для цього зроблені, на відведених місцях для відпочинку. Дбайте про красу природи, тому що без неї наш світ буде тьмяний. Любіть і бережіть природу.